Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Авіабаза Кача стала епіцентром однієї з найпотужніших атак за весь час війни. Українські сили здійснили масований ракетний удар з району Одещини, використавши новітні ракети типу «Фламінго». Загалом було запущено 20 одиниць. Система протиповітряної оборони противника спробувала відреагувати, однак щільність залпу і застосування хибних цілей зробили її практично безсилою. Більшість ракет досягли цілі в перші секунди удару. Відбулося пряме влучання в зону стоянки літаків. Вибухові хвилі послідовно накривали ряди бойових машин. Полум'я миттєво охопило склади з пальним. Детонація поширилась на боєприпаси, які були поруч. Вибухи йшли ланцюгом. Один за одним повітря злітали уламки корпусів. В результаті було знищено 28 літаків різних модифікацій, кілька десятків допоміжної техніки, гарнізони бази зазнали катастрофи втрат. Гарнізон бази зазнав катастрофічних втрат, частину особового складу накрило уламками одразу після першого вибуху, інші загинули в вогні, військові намагались врятувати техніку, кожна спроба наблизитись до епіцентру оберталась новими жертвами, крики про допомогу змішувались з гуркотом детонації. Лікарні Севастополя і навколишніх районів були переповнені пораненими. За попередніми оцінками, кількість сягнула кілька сотень, вогонь поширився на ангари, командний пункт, частина будівель обвалилась. Система управління польотами вийшла з ладу, лінії зв'язку зруйновані, на місце прибули рятувальники, підрозділи, однак через високу температуру гасіння пожежі були обмежені. Гасіння тривало до ранку, більшість об'єктів була знищена, російське командування відреагувало терміновим підняттям сил ППО авіації в інших районах Криму. Проте було очевидно, операція застала їх зненацька, мобілізація резервів, спроби перекрити небо виявились запізнілими. Удар по Качі став сигналом: Україна здатна завдавати високоточних масованих атак в глибині території противника. Офіційні російські джерела намагались подати інформацію як локальне пошкодження інфраструктури РЛС. Супутникові знімки, численні відео з місця подій спростовували ці заяви. У мережу потрапили кадри величезних стовпів диму і серії вибухів, що тривали кілька годин. Це стало інформаційним ударом не менш потужним, ніж сама атака для України. Операція мала стратегічне значення. Знищення літаків суттєво послабило російську авіаційну присутність на південному напрямку. Тепер можливості ворога проводили авіаційні удари по Одесі, Миколаєву, Запоріжжю значно зменшилися. Крім того, удар показав здатність українських сил координувати складні атаки, застосовувати новітні види озброєння. Аналітики підкреслюють, що атака на Качу має три ключові наслідки. По-перше, це серйозний удар по логістиці та боєздатності російських військ в Чорноморському регіоні. По-друге, це політичний удар по Кремлю. Ще вчора вони заявили про повний контроль над Кримом, а сьогодні одна з головних авіабаз фактично перестала існувати. По-третє, це психологічний фактор, поразка, яка викликає недовіру серед військових і цивільних до здатності держави забезпечити захист навіть найважливіших об'єктів. Таким чином, нічна атака на авіабазу Кача стала не лише військовим успіхом, але й переломним моментом в боротьбі за Чорне море. Це сигнал про новий етап війни, де навіть найбільш охоронювані гарнізони ворога не можуть почуватися в безпеці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.